Вітання! Мене звуть Лідія Стрільцова, я програмна офіцерка програми реінтеграції ветеранів, яку імплементує IREX за підтримки Державного департаменту США. Упевнившись, що потенційний грантоотримувач має хорошу ділову репутацію і позитивно оцінивши його бізнес-план, уповноважений банк надсилає заявку до Державного центру зайнятості. І далі регіональний центр зайнятості запрошує вас на співбесіду. Розкажу вам, як підготуватися до неї та впевнено презентувати свій проєкт. За результатами співбесіди ви можете отримати максимально 50 балів. Під час співбесіди вас і ваш бізнес-план будуть оцінювати за такими критеріями, як мотивація та реалізація проєкту, чітке розуміння бізнес-плану, маркетингового та операційного плану і попередній досвід роботи, який може сприяти реалізації ідеї. Що обов'язково потрібно зробити перед співбесідою? Перше. Уважно перечитайте свій бізнес-план та переконайтеся, що добре розумієте всі його аспекти. Зверніть увагу на мету, стратегію, фінансові показники та ключові елементи плану. Друге. Напишіть текст для виступу. Запишіть чіткі й переконливі аргументи, які пояснюють, чому ви заслуговуєте на грант та як він допоможе вашій бізнес-ідеї. Третє. Прорепетируйте виступ. Попередня практика допоможе говорити на співбесіді чіткіше та впевненіше. Четверте. Перегляньте ще раз умови та критерії гранту, щоб давати більш обґрунтовані відповіді. Організуйте робоче місце, підготуйте свій паспорт. Впевніться, що у вас є додаток Zoom та вкажіть там прізвище, ім'я по батькові. Переконайтеся, що маєте стабільне інтернет-з'єднання, перевірте роботу камери й мікрофону. Підготуйте на папері промову й відповіді на запитання. Розглянемо загальні правила участі у співбесіді. Перед співбесідою необхідно в камеру показати свій паспорт. Заздалегідь роздрукуйте бізнес-план і покладіть його поруч, щоб швидко відповідати на запитання по ньому. Співбесіда триває не менше ніж 20 хвилин. Для нового бізнесу запитань буде більше, до вже наявного менше й переважно уточнюючі. Якщо зустріч перенесуть, вас попередять про це дзвінком. Не можна не відповідати на запитання, особливо щодо бізнес-плану. На співбесіді вам поставлять типові запитання. По-перше, організаційні. Вони дають зрозуміти, чи претендент на грант доклав максимум зусиль, щоб забезпечити життєздатність проєкту, чи знайшли офіс, приміщення для розміщення цеху, магазину, виробництва, де будете брати сировину або товар та збувати товар або послугу, чи вивчений попит і чим можна його підтвердити, тощо.
По-друге, запитають щодо правильності витрат згідно з бізнес-планом. Чи відповідають вони реальним витратам бізнесу? Розмова буде виключно про ті витрати, які зазначені в бізнес-плані. Формування собівартості товару та послуги, кількість товару реалізована в місяць, яка система оподаткування тощо. Візьміть до уваги, якщо ви відмовляєтеся від співбесіди або не підтверджуєте запропоновану дату і час протягом 2 днів, вам можуть відмовити в грантовому фінансуванні. Може бути так, що ваш бізнес-план потрібно доопрацювати. Якщо так, ви отримаєте повідомлення від регіонального центру зайнятості в особистому кабінеті на порталі Дія. З моменту отримання цього повідомлення бізнес-план потрібно доопрацювати і відправити знову протягом 15 календарних днів. Через орфографічні, синтаксичні та граматичні помилки бізнес-план не повертають, тільки якщо вони не спотворюють змісту документа. Якщо ви не доопрацюєте бізнес-план, Державний центр зайнятості відмовить у наданні гранту. Бізнес-план можна доопрацювати тільки один раз. На екрані ви бачите перелік підстав, через які Державний центр зайнятості має право відмовити у гранті. Ось декілька з них. Якщо отримувач не відповідає вимогам пунктів 3 та або 8 порядку надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Якщо за результатами перевірки ділової репутації та відомостей ви набрали 98 і менше балів. Якщо ваш підсумковий бал менше ніж 130. Якщо результати реалізації бізнес-плану сумнівні. Якщо отримувач має негативну ділову репутацію хоча б за одним із критеріїв перевірки. Якщо ви вже отримували грант відповідно до порядку надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Якщо відкриті джерела містять факти про негативну ділову репутацію отримувача. Якщо ви відмовитесь від співбесіди чи протягом 2 днів не підтвердите запропоновану дату та час. Якщо в бізнес-плані відсутні та або невідповідні напрями витрат, передбачені пунктом 5 порядку надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Видатки на виплату заробітної плати найманим працівникам та сплату податків і зборів. Єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у сумі отриманого гранту. Якщо вам повернуть бізнес-план на доопрацювання, а ви не виконаєте цього протягом 15 днів. Якщо подані документи не відповідають вимогам законодавства. Якщо керівник, засновник та або кінцевий бенефіціарний власник – це особа, яка є керівником, засновником та або кінцевим бенефіціарним власником більше ніж у 5 платників податків.
Ми щиро віримо, що це відео допоможе вам підготуватися до успішної співбесіди, почуватися впевненіше та отримати фінансування в межах грантової програми для ветеранів та другого з подружжя або грантової програми «Власна справа». Нагадуємо, що подати заявку ви можете прямо зараз. Також ми маємо відео на тему розробка описової частини бізнес-плану та формування фінансової частини бізнес-плану. Шукайте їх на сторінці програми реінтеграції ветеранів IREX у Facebook та на сайті Міністерства економіки України.